Перша книга Хронік, розділ 8. Веніамин породив Белу, свого первістка, другого Ашбела, третього Ахірама, четвертого Ноху та п'ятого Раху. У Бели були сини Аддар, Гера, Авігуд, Авішуа, Нааман, Акоах, Гера, Шефуфан та Хірам. А ось сини Егуда. Вони були голови батьківських домів тих, що жили в Геві, потім переселили їх у Манахат. Отож, Нааман, Ахія та Гера. Цей переселив їх. Він породив Уззу та Ахігуда. Шахараїм породив у Моав краю синів після того, як відправив від себе Хушім та Баару, своїх жінок. Він породив від Хедеші, своєї жінки, Йовава, Цівею, Мешу, Малкама, Єуцу, Сохію та Мірму. Це його сини, голови батьківських родин. Від Хушіми ж породив Авітува та Елпаала. Сини Елпаала – Евер, Мішам та Шемед. Цей збудував Онно та Лод із залежними від нього містами. Потім Верія і Шема, а вони були голови батьківських домів тих, що жили в Аялоні, вигнали мешканців з Гату. Їхні брати були Шашак та Єримот. Зевадія, Арад, Едер, Михаїл, Ішпа та Йоха були сини Верії. Зевадія, Мешулам, Хізкі, Хевер, Їшмерай, Їзлія та Йовав були сини Елпаала. Яким, Зіхрі, Завді, Єліанай, Цілтай, Єлієл, Адайя, Берая та Шімрат були сини Шімеї. Їшпан, Евер, Елієл, Авдон, Зіхрі, Ханан, Хананія, Елам, Антотія, Івдія та Пенуел були сини Шашака. Шамшерай, Шихарія, Аталія, Ярешія, Елія та Зіхрі були сини Єрохама. Це голови батьківських домів за їхніми родами. Це були проводирі, вони жили в Єрусалимі.
В Гівеоні жили Єїел, батько Гівеона, жінка його на ім'я Мааха, його первісток Авдон, опісля Цур, Кіш, Ваал, Надав, Гедор, Ахіо, Зехер та Міклот. Міклот породив Шіму, і вони жили теж із своїми братами в Єрусалимі. Нер породив Авнера, Кіш породив Саула, Саул породив Йонатана, Малкішуа, Авінадава та Ішбаала. Син Йонатана – Мерібаал. Мерібаал породив Міху. Сини Міхи – Пітон, Мелех, Тареа та Ахаз. Ахаз породив Йоядду, Йоядда породив Алеметта, Азмаветта та Зімрі. Зімрі породив Моцу. Моца породив Біну. Рефайя – його син, Елеаса – його син, Ацел – його син. В Ацела було шестеро синів. Ось імена їхні: Азрікам, Бокру, Ізмаїл, Шеарія, Овдія та Ханан. Усі ці були сини Ацела. Сини ж Ешека, його брата, Улам, його первісток, другий Єуш, третій Еліфелет. Сини Улама були хоробрі вояки, що стріляли з лука. Було в них багато синів та внуків, 150. Усі вони походили від синів Веніямина.